Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 12. Заступайся за інших, особливо якщо вони не можуть себе захистити. У моєму житті було чимало ситуацій, у яких я мала б сказати своє слово, але не робила цього. Одного дня під час телефонної розмови мій співрозмовник почав розповідати про свій бізнес. І поміж іншим зауважив, яким скупердяєм є один із його клієнтів. Можна було б припустити, що його прізвище Гольдштейн, сказав він і відразу змінив тему. Мій внутрішній голос заволав: «Гольдштейн? Він натякає на скупість усіх євреїв? Знову цей старий стереотип. Ти забираєшся хоч щось сказати?» Але щоб не бути ханжею, я промовчала. Якось у відпустці я побачила, як двоє братів дражнили одне одного на пляжі. Батько розсердився і відвів одного з них убік. Наказав йому стати, а щойно той це зробив, як він наказав сісти. Коли ж хлопчик сів, батько знову звелів йому підвестися на ноги. Хлопець уставав і сідав, як слухняний собака, аж доки почав хлипати. Він виконував ці команди понад 15 хвилин. Усі, хто був поряд, спостерігали за його приниженням, однак нічого не робили. А коли хлопчик заплакав іще голосніше, його брат почав реготати й кидати в нього пісок та іграшки. Батько ж на це не реагував. Мій внутрішній голос хотів закричати: «Припиніть! Оближте дитину!» Та інший голос усередині шепотів: «Це його син, і мене це не стосується». Я нічого не зробила. Іншим разом я зустріла групу жінок у клівлендській кав'ярні. Після нетривалої розмови одна з них розповіла анекдот, що його можна було сприйняти як расистський. Я просто завмерла на місці. Ніхто з компанії не засміявся, однак ніхто й не зробив їй зауваження. Хтось із присутніх швиденько змінив тему розмови. Мій внутрішній голос кричав: «Як ти можеш дозволяти їй віддавати нетерпімість за гумор? Та скажи щось нарешті!» А інший голос зауважував: «Не треба цих сцен, ти її навіть не знаєш, досить і того, що ти не смієшся». Прислухавшись до останнього, я знов-таки нічого не сказала. Одного разу ми з друзями йшли через паркінг після шкільного футбольного матчу в Кенті. Коли ми проходили повз тюнінгове авто, у якому сиділа компанія чоловіків, на задньому склі великими літерами зазначалося «Форд».
Мій знайомий голосно зауважив, що вони селюки. А за кілька хвилин та автівка проїхала повз нас і на адресу мого друга посипалися расистські лайки. Він дуже розізлився, однак так і не визнав, що саме його власний коментар і став каталізатором цього інциденту. Щоб не зробити ще гірше, я знову промовчала. Однієї суботи я їхала на фестиваль близнюків у Твінсбургу разом із знайомою парою. Біля нашого авто загальмував Порш спільного знайомого. Він пожартував про крихіток, яким влаштує перегляд на фестивалі. Його цікавило тільки одне, і він зобразив це руками – подвійний комплект грудей. Ха-ха. Жінку в нашій автівці дуже обурило таке ставлення до прекрасної статі. Утім, там була ще одна жінка – я. Я хотіла була приєднатися до її заперечень, але нічого не сказала. Одного вечора, коли я вийшла з закусочної в Клівленді, збираючись до театру, я побачила родину з 5 осіб, які саме йшли до своєї машини. Раптом батько штурхнув сина в спину. Коли хлопчик заплакав, мені захотілося вистрибнути з авто і крикнути чоловікові, щоб той припинив. Та чи могла я читати йому лекції? Це могло бути небезпечно. А якщо в нього є зброя? Або ж він іще більше скривдить дитину, коли я поїду геть? Я й досі чую оте своє мовчання. Знову і знову і знову. А ти чуєш своє? Тих, хто мовчить, їх так багато. Багато років тому я писала статтю розслідування про підлітка з Рітмана, штату Огайо, якого заарештували за вбивство батька. Роками Вілл Снайдер потерпав від знущань свого батька-алкоголіка, який до того ж мав психічну хворобу і не лікував її. А тоді одного ранку, 21 січня 1996 року, тихий 17-річний юнак, який доти ніколи не потрапляв у халепу, взяв бейсбольну битку і забив батька, який спав, до смерті. Щойно про це стало відомо, сусіди і друзі почали масово йти до поліції, захищаючи хлопця. Вони розповідали поліцейським про численні ситуації, у яких бачили Віла з синцями. Сусіди бачили, як батько вдарив Віла так сильно, що той упав на землю. Друзі бачили хлопця з синцями під очима, ссадинами і смужками від паска. Після того, як поліція завершила розслідування, 70 свідків підтвердили, що батько Віла протягом багатьох років систематично бив свого сина. Віла звинуватили в убивстві у стані афекту. Суддя дав йому 5 років умовно з випробувальним терміном.
Ніхто не заступився за нього, аж доки не стало надто пізно. Є відома промова пастора Мартіна Німьолера про те, як порядні німці не змогли захистити права інших людей у часи нацистського режиму. Це потужне послання до всіх нас. Коли вони прийшли по комуністів, я мовчав, бо не був комуністом. Коли вони прийшли по членів профспілок, я мовчав, бо не був членом профспілки. Коли вони прийшли по євреїв, я мовчав, бо не був євреєм. А коли вони прийшли по мене, вже не лишилося нікого, хто міг би щось сказати. Чому ми не заступаємося за інших? Ми боїмося, що не маємо рації, що станемо тими, хто розхитує човна. Боїмося постраждати. Однак саме наше мовчання та бездіяльність призводять до того, що страждають інші. Преподобний Алан Бусак із Південної Африки, який боровся проти апартеїду, якось сказав, що коли ми постаємо перед Божим судом наприкінці життя, він запитає, де ваші рани? І переважна більшість відповість, у нас немає ран. А тоді Бог запитає, невже у вашому житті не було нічого, за що варто було б боротися?